День пам'яті про маленьких янголят. Нині уся країна згадує дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Такі втрати ніколи не загояться у серці кожного з нас. Тож, аби вшанувати життя маленьких українців, які обірвала війна, у Хмельницькому провели спільну міжконфесійну молитву.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять і згадуємо тих дітей, яких ми втратили насправді, бо це величезна втрата не лише для родин, для батьків, втрата для України, тому що ми втратили дітей на цій війні і втратили не просто дітей, втратили майбутнє, частину нашого майбутнього. І коли нам хтось говорить, що ми б'ємо виключно по військових цілях, ми можемо навести цифри лише дітей, не говорячи вже про жінок, інше цивільне населення, лише цифри дітей, які сягають уже сотнями загиблих і дуже багато сотень уже поранених.
Ми вирішили в цьому році зробити захід не те, що дуже камерним, а ще й дуже душевним, тому що кому, як не дітям, нашому майбутньому, згадувати про ці страшні події. І тому весь сценарій, як від ведучих, так і до номерів, до пісень, які звучали, до молитв, які були прочитані, ці всі номери виконували діти. Діти, які навчаються в мистецьких закладах нашого міста.
Серед тих, хто прийшов на вшанування, й Поліна. Вона родом з Маріуполя. Після повномасштабного вторгнення їй вдалося виїхати з блокадного міста лише наприкінці березня. Жінка з жахом пригадує ті дні, бо тікала від окупантів із однорічним сином на руках.
Враховуючи те, що ми пережили окупацію, обстріли, це кожна тривога повітряна, вона отут от щемить, і ти не знаєш, чи вбережеш ти цієї ночі дитину, чи ні.
Станом на початок червня 2025 року, за офіційними даними, від рук російських окупантів загинули понад 6 сотень українських дітей. Ще близько 2000 отримали поранення. Та ці цифри можуть бути далекі від реальності, адже через тимчасову окупацію та бойові дії багато випадків не зафіксували й досі. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.